Розпочинає засідання комісія з гуманітарних питань. На порядку денному чотири питання. Перше – про затвердження порядку денного. Друге – про затвердження структури штатного розпису комунального закладу Гельмязівська дитяча музична школа. Третє – про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять першого про створення комунального закладу Центр культури і дозвілля. Четверте – про затвердження структури та штатних розписів закладів культури виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради на двадцять шостий рік. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, присутні в нас три члени комісії одноголосно. Проти? Утримався одноголосно. Е, по трьох питаннях доповідає Харіна Ірина Вікторівна, начальник відділу.
Так, перше питання. За- Щорічно ми затверджуємо структуру штатного розпису комунального закладу Гельмязівська дитяча музична школа виконавчого комітету, цей раз на двадцять шостий рік. Е, У них е, фактично без змін. Єдине, що в минулому році одна штатна одиниця йшла е, з фінансування із спецфонду їхнього, тепер всі працівники фінансуються виконавчим комітетом. Е, Всього ставок педпрацівників десять сорок чотири, не педпрацівників дві ставки, це завідувач господарством, наладчик музичних інструментів, прибиральник службових приміщень. Загальна штатна чисельність дванадцять сорок чотири. Прошу проголосувати за такий штатний розпис комунального закладу.
Хто так, хто за те, щоб рекомендувати проєкт рішення до голосування на сесію? Проти? Утримався одноголосно.
Дякую. Друге е, питання – це е, внесення змін до рішення сільської ради від двадцять дев'ятого липня двадцять першого року номер тринадцять дев'ять про створення комунального закладу Центр культури і дозвілля виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради та затвердження статуту зі змінами. Е, Наш Центр культури і дозвілля з самого початку юридично був е, невірно створений, тому що, е, по-перше, з мережі закладів культури зник повністю Гельмязівський сільський будинок культури. Е, Теоретично ми зрозуміли, що його перевели як Центр культури дозвілля, але ж документально ніде це не було підтверджено. По-друге, е, в структуру цього штатного е, Центру культури і дозвілля е, були, згідно статуту, е, під'єднані музична школа, що не є вірним, і му- музей м, нашої історії Гельмязівщини. Е, Його створювали як комунальний заклад зі статутом, який було е, в пункті три рекомендовано начальнику відділу культури зареєструвати в реєстратора як окрему юридичну особу, що не було зроблено. Через рік вони вносять зміни е, в те рішення і е, створюють комунальний заклад Центр культури, дозвілля, е, спорту і туризму без статусу юридичної особи. Е, В структурі зникає дитяча музична школа, а додається літературний музей Сковороди, що не є взагалі вірним, тому що це, е, скажімо так, заклад освіти під- підпорядкований. Довго ми вивчали документи, е, як його правильно зробити. В общем, дійшли до того, що положення ми викладаємо в новій редакції. Е, Стосується це тільки е, Центру культури, дозвілля, туризму і спорту виконавчого комітету. Він е, м, переходить, змінюється назва з комунального закладу Центр культури, дозвілля виконавчого комітету на просто Центр культури, дозвілля, туризму і спорту виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради. Положення е, викладаємо в новій редакції. З первого, першопочаткового рішення виключаємо пункт третій, пункт четвертий, це там, де е, було вказано реєструвати їхній статут в державний реєстратор. Е, Пунктом друге, один два ми прописали, е, щоб у нас правильно вийшло, що у нас не зник Гельмязівський сільський будинок культури. Це ка де те ес утворюється шляхом перейменування Гельмязівського сільського будинку культури. Оця фраза була опущена, і за цього у нас е, всі будинки культури і клуби залишилися, а Гельмязівський зник. От таким чином. Ми його привели у відповідність, що шляхом перейменування Гельмязівського сільського будинку створюється Центр культури, дозвілля, туризму і спорту. Засновником, власником є Гельмязівська сільська громада в особі Гельмязівської сільської ради, органом управління є виконавчий комітет. Центр культури і дозвілля в своїй діяльності підпорядкований підзвітний, підконтрольний відділу культури, туризму, молоді, спорту виконавчого комітету. Ну, керується Це ка де те ес є неприбутковою організацією без статусу юридичної особи публічного права. От, розписується мета, завдання, предмет діяльності, структура, що основне, сюди будуть входити сам Центр культури, дозвілля, туризму і спорту, Безпальчинський сільський клуб філія Це ка де те ес, Богданівський сільський будинок культури, Броварківський сільський будинок культури, Калиниківський сільський клуб, Коврайський сільський будинок культури, Підставський сільський будинок культури, Плешканівський сільський будинок культури. Всі вони йдуть як філії Це ка де те ес, підзвітні, підконтрольні директору Це ка де те ес і в свою чергу ж директор підзвітний, підконтрольний відділу культури. Ну, тут добрий день.
Добрий день. Можна на одну хвилиночку?
У нас камера. У нас камера. Давайте через три минути.
А, добре, добре, я почекаю одну хвилинку.
Так, тут четвертий пункт – це організаційна діяльність. Я думаю, вам зачитувати не цей.
Ні, ні.
Органами управління, те вже було наголошено, хто що.
Відповід- Відповідальність припинення діяльності здійснюється згідно з чинним законодавством. От, в общем, привели ми це положення в більш нормальний вигляд. Прошу.
Пропоную даний проєкт рішення рекомендувати для розгляду на сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. І наступне питання теж ваше.
А наступне питання, це ісходячи з змін е, положення Центру культури, дозвілля, туризму і спорту, ми окремим рішенням затверджуємо тепер структуру е, і штатні розписи е, усіх закладів культури, щоб не виникло питання, куди подівали, ділися музеї, там інструктор зі спорту і так, і так далі. Значить, е, в проєкті рішення пропонуємо затвердити структуру штатний розпис закладів культури виконавчого комітету Гельмязівської сільської ради на двадцять шостий рік і ввести його в дію з першого січня двадцять шостого року згідно з додатками. Значить, е, води, ну, залишається е, в структурі іменно Центру культури, дозвілля, туризму і спорту з першого січня двадцять шостого року. Так, як і було. Директор, завідувачі сільських клубів і будинків культури, е, художній керівник одна ставка, акомпані- акомпаніатор половина, нуль п'ять ставки, керівник народного колективу нуль п'ять, е, чотири прибиральниці на нуль п'ять ставки і інструктор зі спорту е, ціла ставка. Всього тринадцять е, осіб чисельність.
Це по всіх філіях, по всьому, так?
Посад.
Да?
По всьому філії це те, що стосується тільки Центру культури, дозвілля і сільських філій. Е, Другим додатком у нас іде структура краєзнавчого музею історії Гельмязівщини ім- імені Павла Терентьєвича Германа, виконавчого комітету також з першого нуль першого двадцять шостого. Тут завідувач музеєм, одна штатна одиниця, так вона і є, директор музею, завідувач, верні, музею. Далі окремим додатком іде структура публічної бібліоте- бібліотеки виконавчого комітету. Ну, у них все було вірно, але ми його окремо тут за- затверджуємо. Завідуюча публічною бібліотекою е, одна е, ставка і бі- бібліотекарі м, е, восьми сільських бібліотек філій, е, вони всі на нуль п'ять ставки, прибиральник службових приміщень публічної бібліотеки також е, на нуль двадцять п'ять ставки вона працює, тобто загальна чисельність е, працівників п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Оце ми так його впорядкували.
А куди ж тепер музей?
Літературний?
Е, да, Сковороди.
Він е, Сковороди, він іде в мережі культури, він числиться в мережі, але е, не підпорядкований ні Це Ка Де Те Ес, ні, е, да, він іде окремо, він осві, як під освіту, освітній заклад.
Угу. Угу. Як окрема одиниця, так?
Він іде в мережі культури, числиться, е, бо він відношення має і до освіти, і до культури, але підпорядкований відділу освіти.
Угу. Угу.
Оце ми так його роз-, щоб було все чотенько, понятно. Музична школа, комунальний заклад, в них е, це мистецька школа, вона по, по окремим своїм нормативним документам йде. От. Е, А от іменно Це Ка Де Те Ес, нарешті ми його це впорядкували також. Музей осьо, бібліотека осьо, центр культури осьо. От тепер тут у нас вони всі.
Пропоную підтримати такий проєкт і рекомендувати до голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Рішення прийнято.
Все, дякую всім.
Солідарні.